У межах загальнодержавної програми «Рух без бар'єрів» у Рівному тривають роботи з покращення доступності інфраструктури. Зокрема, оновлення торкнулося дитячого реабілітаційного центру на базі міської дитячої лікарні. Тут уже розпочалися роботи із забезпечення зручного входу, замінюють старий пандус, розширюють дверні прорізи без порогів, аби пацієнти на кріслах колісних могли безперешкодно потрапити до медзакладу. Щомісяця у реабілітаційному центрі допомогу отримують близько сотні дітей.
Ця програма має на меті в першу чергу це доступність, безперешкодність, комфорт, тобто інклюзивна доступність для всіх громадян і для всіх груп населення, незалежно які є особливості в фізичних можливостях людей, незалежно від віку, від статі і незалежно від того соціального статусу, який має людина.
Реконструкція медичної установи фінансується з державного та міського бюджетів, а також за підтримки благодійників. Паралельно облаштовують безбар'єрні вбиральні та душові кабіни, пристосовані для дітей з інвалідністю.
В душових кабінах і в вбиральнях будуть так само, згідно Д Б Нів, які є, застосовані поручні, застосовані в душових кабінах крісла для того, щоб людина могла з крісла колісного, дитина з крісла колісного пересісти на стілець відповідний. І так само будуть всі двері, які є в вбиральнях і в душових кабінах, безперешкодні пройоми.
Найближчим часом безбар'єрні зміни торкнуться й корпусу дитячої поліклініки. Це буде другий об'єкт у рамках програми в Рівному. Завершити ремонтні роботи планують до кінця року.
Реконструкція вхідної групи. Вхідна група – це для е, людей з інвалідністю і в тому числі з доступністю для е, мам з маленькими дітьми, які приходять, приїжджають на колясочках, плануються розсувні двері, е, орієнтовно, е, а також вбиральня. Вбиральня для осіб з е, обмеженими можливостями.
Роботи у дитячому реабілітаційному центрі планують завершити до жовтня. Рівне – одне із п'ятнадцяти міст України, де реалізовується програма «Рух без бар'єрів», аби створити комфортне середовище для всіх громадян. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.